Час новин на Суспільному. Я їх ведучий Данило Черниченко. Зі мною працює сурдоперекладачка Юлія Назарова. Далі про головні події на цей час. Кишкова паличка та аскариди. У п'яти водоймах Краматорська не можна купатися. Цехи з виробництва домашнього взуття відкрили у прифронтовому Золотому. Підприємець Геннадій Посухов розвиває сімейну справу. Два поховання зрубної культури 16-13 століття до нашої ери розкопали у кургані поблизу села Комишувате Маріупольського району. У п'яти водоймах Краматорська купатися не можна. Такі висновки зробив Донецький обласний лабораторний центр МОЗ. Аналіз води показав відхилення санітарно-хімічних та мікробіологічних показників. Зокрема, у Веселовському водоймищі фахівці знайшли яйця аскариди. Подробиці далі.
Пляж Веселовського водоймища неофіційний. Купатися тут заборонено, про що на вході застерігає напис. Наталя з онуком відпочивають тут не вперше.
Да, эта надпись висит, годами висит, никто на это не обращает внимания. Пусть возьмут, выделят государство, город из бюджета деньги, почистят. Люди приезжали, приезжают и будут приезжать.
Конечно, что зря ехал час. Ну, не час, не знаю, полчаса ехать. По жаре. Нереально, просто весь потом облился, я по-любому покупался, нырнул бы точно.
Фахівчиня Краматорського лабораторного центру Надія Жолудь наголошує, що в місті немає пляжів, які б відповідали санітарним нормам. Дослідження проб води у міських водоймах показали кишкову паличку, яйця аскариди та малярійних комарів.
На протязі років спостерігаються відхилення якості води в усіх водоймищах міста. В Веселовському водоймищі знайдені за паразитологічними показниками яйця аскарид. В Василівська пустошь, Маячківське водосховище відхилення по індексу лактозопозитивних кишкових паличок та коліфагах.
За словами Жолудь, аби ситуація покращилась, потрібно почистити дно від водоростів, скосити траву та встановити туалети. Наразі відпочивальникам біля водойм лікарка-інфекціоністка Наталя Сімейко радить дотримуватись правил гігієни та не ковтати воду під час купання.
Літо, жарко, кишкова паличка може розвиватися, також вірусна інфекція, як ротавірусна, так і ентеровірусна інфекція. Це дуже загрозливо для стану життя. Тому закликаю всіх батьків і дітей купатися лише у водоймах, які перевірені санстанцією, де немає ризиків для здоров'я.
Найближчі водойми придатні для купання у цій місцевості у Святогірську та Щуровому. Марія Грічко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.
Пам'ятник загиблому військовослужбовцю Євгенію Сарнавському відкрили сьогодні в Кам'янці, неподалік місця, де він загинув у 2017 році. Нагадаю, командир саперної роти 72-ї бригади з позивним «Юджин» підірвався на протипіхотній осколковій міні. Йому було 27 років. Сьогодні на відкритті пам'ятника зібралися його побратими та мати. З ними спілкувалася Анастасія Славкова.
Вперше на місце загибелі сина приїхала Валентина Сарнавська. На відкриття пам'ятника її разом з сестрою запросили побратими Юджина. Саме такий позивний отримав Євгеній, коли перебував на передовій.
Вирішила, що треба їхати, побувати, пройтися, побачити. Зараз то емоція дуже така велика, фотографія, от, що буде на пам'ятнику.
Жінка розповідає, в день, коли на міні підірвався її син, дізналася, що невістка вагітна. Зараз її онукові 3 роки.
Я хотіла сюди їхати сама, ну, невістка теж там, ну, ребенок маленький, поки що не ризикнула поїхати. Ну, як маленький, четвертий рік, але так теж, ну, можливо, ще не так зрозуміє, <laughs> що це. Якби я в один день узнала, що син підірвався і що буде внук.
Згадують Євгена сьогодні і побратими. Руслан Сулима знав Юджина з початку війни, з 2014 року.
Мабуть, немає жодної посадки, жодного метра донецької землі, де б не ступила його нога. Не просто не ступила його нога, не ступила б його нога перед тим, як туди зайшов хтось ще. Тому що всі деякі проводились операції, деякі зачистки, коли йшли вперед розвідники, спереді йшов Юджин.
Монумент загиблому встановили за ініціативи військовослужбовців. Вони ж збирали на нього гроші.
Помер він в Дніпрі в лікарні, а смертельні поранення отримав тут неподалік, в посадках. Тому вибрано місце тут, біля дороги, щоб кожен міг прийти, поклонитися герою.
Пам'ятник відкрила мати Євгена. Він має вигляд козацького хреста. На ньому фото Юджина. Військові вшанували його пам'ять хвилиною мовчання та символічними пострілами у повітря. Нагадаю, командир саперної роти з позивним «Юджин» 8 червня 2017-го під час розмінування території поблизу селища Кам'янка із групою розвідки підірвався на протипіхотній осколковій міні. Йому відірвало обидві ноги, травмував грудну клітину та черевну порожнину. Євгенія лікували в лікарні імені Мечнікова у Дніпрі. 15 червня ввечері він помер. Йому було 27 років. Євгена Сарнавського нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та другого ступеня посмертно. Анастасія Славкова, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному.
Двоє українських військових отримали поранення через ворожі обстріли, ще один через бойове травмування. Три рази окупанти порушили режим тиші цієї доби. Поблизу Причепилівки стріляли з гранатометів та кулеметів, а біля Новоолександрівки – з протитанкових ракетних комплексів, повідомляє речниця командування Об'єднаних сил Лідія Нанівська. Два поховання зрубної культури доби пізньої бронзи. Такі результати археологічних розкопок кургану поблизу села Комишувате, що у Маріупольському районі. Його звели у 16-13 столітті до нашої ери. У складі експедиції викладачі та студенти Маріупольського державного університету. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко.
Для зрубної археологічної культури притаманний обряд поховання людини на лівому боці, зібгано напрямку головою у східний сектор, так би мовити, до сонця.
Так пояснює положення тіла людини в кам'яній могилі археолог Сергій Небрат.
Похованого супроводжував два керамічних горщика, один поруч з ним та один на перекритті поховання. М'ясна їжа, а також окремі ритуально-магічні дії.
У кургані доби пізньої бронзи таких поховань два. Їх виявили на території між селами Стародубівка та Комишувате. Колись, каже археолог, тут у степах жили скотарі.
Як правило, зрубних поховань кілька, може бути до десятка поховань в одному кургані. Але ми навіть здивувались, коли починали розкопки, що тільки два поховання було виявлено. Вони за рядом ознак виокремлюються, і можна припустити, що це поховання, так би мовити, лідерів того часу. Вождів, жерців, щось таке от на кшталт бігменів,
Поряд із цією кам'яною могилою, яку називають циста, інше поховання. Окрім горщика та м'ясної їжі, яку поклали в могилу, тут знайшли рештки дерев'яної чаші з бронзовим окуттям.
що є доволі рідкісною знахідкою і в той самий час ще й показником соціальної неординарності індивіда.
Археологічна експедиція триває третій тиждень. У ній беруть участь викладачі та студенти Маріупольського державного університету. Живуть у наметовому містечку. Першокурсник Микита – майбутній археолог. На розкопках, каже хлопець, вперше.
Не тільки теорія, тут ми ще можемо використовувати свої знання на праці. Перший день був досить складний, можна навіть сказати, перші 2 дні, але потім я пристосувався, я думаю, і всі інші пристосувалися, і вже, в принципі, набагато легше жити.
тут, в таких умовах.
Наразі студенти ведуть розкопки другого поховання, яке виявили поблизу. Микита ділиться результатом роботи.
Рештки покійника ще не дослідили, але знайшли кам'яну споруду, яка була побудована з плит.
Свої знахідки археологи відправлять на дослідження антропологам. Вони визначать вік, стать та хвороби померлих. Потому кістки зберігатимуть у музеї університету. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.
Цехи з виробництва домашнього взуття відкрили у прифронтовому Золотому. Підприємцю Геннадію Посухову у цьому допомогла Данська рада у справах біженців. Так чоловік розвиває сімейну справу та створює нові робочі місця. Так лазерний верстат за заданою програмою вирізає деталь майбутнього домашнього взуття.
Все зависит от файла, от размера. Ну, в день примерно режет 500-600 штук полуфабриката. Это искусственный фетр, его производят из переработанных бутылок ПЭТ.
Потім із заготовок вручну збирають капці. Для Катерини це діло нове, але, каже, швидко навчилася. Пару зробить за півгодини.
С работой сложно, действительно. У нас только шахта, да, как бы, ну и все, больше как бы работать негде особо. Поэтому, да, прекрасная возможность для всех, кто ищет работу, и всех, кто думает, что это сложно, это не так. Это, ну, я не знаю, для меня это очень увлекательно, и мне действительно понравилось.
Готові капці оздоблюють, наприклад, термоналіпками. Дизайн придумують чи не усією родиною, додає підприємець Геннадій Посухов. Бо справа ця сімейна, займаються нею 10 років. Ідея ж відкрити виробництво у Золотому виникла ще у 2005-му. Тоді придбали це приміщення.
Ближе к 2010 году начали закупать оборудование, сырье, делать частичный ремонт, но потом помешал военный конфликт. Переехали в Одессу, потом вернулись сюда.
Ремонт Геннадій робив власним коштом. Став учасником програми економічного розвитку Східної Європи від Данської ради у справах біженців та отримав грант на обладнання 40 тисяч доларів.
В связи с тем, что у Геннадия уже как бы есть рабочая модель, открытая модель проекта в Одессе, да, и он готов был открывать здесь такой же цех по производству обуви и готов был создавать рабочие места именно для женщин, да, мы в связи с этим его поддержали для того, чтобы развить местную экономику.
У Данській раді такий бізнес називають гарним прикладом того, як шахтарські міста на кшталт Золотого можуть менше залежати від вугільної галузі. Зараз підприємство дає роботу 20 жінкам.
Що немаловажно, це для нас, для нашої громади, для нової громади, молодої громади, які ще тільки 4 місяці, це наповненість до бюджету, тому що дівчата будуть отримувати та жінки достойну заробітну плату, і з якої будуть йти податки в місцевий бюджет.
Данська рада у справах біженців за цією програмою вже підтримала 12 підприємців Луганщини та Донеччини. Незабаром допомогу отримують ще щонайменше 11. Анастасія Дашко, Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.
Понад півсотні вуличних робіт молодих бахмутських художників розмістили на стіні місцевого кінотеатру. Над картинами працювали близько 2 місяців. Метою проєкту, кажуть його організатори, є об'єднання творчої молоді та популяризація вуличного мистецтва. Деталі у сюжеті.
На вуличній виставці 54 роботи 20 бахмутян. Художниця Маша Вишецька представила тут два десятки своїх картин.
Це мої графічні роботи. Тут, на відміну від моїх старих робот, я використовувала забарвлення. Це роботи з моєї уяви. Вони тут зображені істоти, яких не існує. Ось тут зображена улітка, яка кудись йде за сонцем.
Над роботами митці працювали 2 місяці у творчій майстерні «Нефреска». Основу для картин та фарби купили за грантові гроші.
Матеріали, як і всі інші витрати, фінансував план Б. Ми просто склали кошторис, що нам потрібно, і нам все закупили і привезли.
До створення вуличних картин долучилися і діти.
У нас в первом проекте была проба работа с ребенком с инклюзивным. В этом проекте к нам пришли две мамы, которые, по сути, для них это была такая арт-терапия. Их дети не рисовали или там что-то мазюкали, но они сами рисовали и вовлеклись. И для них это, по сути, была такая отдушина.
Конечно, это интересно посмотреть картины художников, оценить. Это хорошо, что в нашем городе такое организовывается.
Только за, только за. Это вообще класс. Для города это позитивная норма. Это лучше, чем вот это расписанные наркоманские сайты.
Я думаю, что надо такое. Потому что некоторые художники не могут где-то выставить свои картины, потому что это дорого. А здесь оно им нравится такое вот, и им это удобней.
Маша Вишецька каже, що тематика виставкових робіт вільна. Подивитися на експозицію зможуть усі охочі протягом року.
Ми розраховуємо, що вона точно протримається рік, а потім, ну, може, ще рік протримається, залежно від того, яка буде зима. Тут, окрім маркерів, ще використовувались барвники, і ми ще не знаємо, наскільки вони стійкі.
Організатори виставки запрошують художників до творчої майстерні «Нефреска», щоб почати роботу над новими картинами. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.
У Маріуполі сьогодні стартував автомотопробіг «Шлях незалежності». Його учасники – колишні алко- та наркозалежні люди, які пройшли лікування в реабілітаційних центрах України та повернулися до здорового способу життя. Таку акцію організували представники церков різних конфесій. Загалом учасники проїдуть 21 місто. Фінішуватимуть у Тернополі 2 серпня. Детальніше у сюжеті.
Пів на одинадцяту ранку на драматичній площі з півсотні автівок та півтора десятка мотоциклів. Учасники акції «Шлях незалежності» готуються до автомотопробігу. Серед них і 40-річний маріуполець Сергій. Згадує, як 5 років був наркозалежним.
Я понял, что надо что-то менять. Это ад на земле. И я его не выбирал, меня просто научили так жить. Мои родители пытались мне помочь. Наркология пыталась, почистить мне кровь. Но в голове эта зависимость, она ничего не меняла. И нарколог сам мне посоветовал обратиться в христианский центр.
Стартувала колона машин та мотоциклів в супроводі патрульної поліції. Маршрут пробігу проклали через Мелітополь, Миколаїв, Одесу, Львів, Луцьк, Житомир, Київ, Харків, Запоріжжя. Фінішувати планують у Тернополі 2 серпня. Таку акцію представники церков організували, аби показати, що позбавитися від залежності і повернутися до здорового життя можна, каже Геннадій Мохненко.
Мы едем вокруг Украины, проводим акцию в центре Киева, чтобы поднять антинаркотическую повестку, чтобы рассказать об удивительном плоде служения христианских церквей. Десятки тысяч людей вернулись к нормальной жизни из нарко-алкозависимости в христианских центрах.
Такий пробіг, за словами Мохненка, проводять вперше. Загалом учасники акції «Шлях незалежності» пройдуть 21 місто та подолають 3000 кілометрів. Приєднатися до акції можуть усі охочі. Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.
Це була остання новина випуску. Переглядайте новини на нашому сайті, а також на сторінці у Facebook. Дивіться більше інформації. Телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. Час прощатися. До зустрічі у новинах на Суспільному.